Сьомий рік поспіль у передноворічні свята працівники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій пробують себе у ролі театральних акторів. Власними силами готують і проводять для дітей своїх же працівників новорічний ранок.
Акторської майстерності ні в кого, звичайно ж, нема, але м, за сім років вони вже набралися певного досвіду в цій роботі, і ми з вами бачимо, що вони е, можуть зробити конкуренцію професіоналам.
Казкові герої запрошували присутніх дітей у казку, гралися з малечою в ігри та змагалися у різних конкурсах, за що маленькі глядачі отримували призи – пластилін, фломастери, фарби, розмальовки тощо. Від Діда Мороза малеча отримала новорічні пакунки солодощів та, користуючись нагодою, замовляли подарунки собі під ялинку.
Літаючу ляльку. Робота з розмальовкою. Я б хотів теж машинок багато.
Вітаю вас з наступаючим Новим роком, рік, роком коз- козочки. Бажаю вам в новому році щастя, здоров'я, щоб зростали, здоровенькі, на радість батькам і дідусям.